Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про дроп від LayerZero. Само собою, що вже усі записали ролики, я записую вже другий ролик. В першому ролику ми поговорили про певний маршрут, поговорили про активності, які можна робити. В даному ролику ми будемо підбивати певні підсумки і що можна зробити, на що звернути увагу для того, щоб ваш аккаунт не побрили і ви отримали дроп від LayerZero. Тому що LayerZero крутять усі, кому не лінь. Чи є в людей гроші, чи нема в людей гроші, чи знають вони крутити, чи не знають, чи скриптами, чи руками і багато чого іншого. Крутять усі. І бритва буде однозначно, якщо ви не подивитесь цей ролик. Здається би клікбейт, але ми розберемо певні критерії, по яких можуть оцінювати аккаунт, вважати його сібілом чи не сібілом, і критерії, по яких ви можете отримати дроп. Тому додивися ролик до кінця, став вподобайки, підписка, дзвіночок, а ми будемо починати. LayerZero зібрав двісті дев'яносто три мільйона доларів, що є в два рази більше, ніж Arbitrum. Arbitrum сам по собі зібрав сто п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. LayerZero є ел два рішенням для масштабування ефіріуму з голосувальним токеном. Однак LayerZero не тільки масштабує та поєднує ефіріум і його ел два рішення, але також інтегрується з іншими блокчейнами ем ві ем. Щоб виправдати свою оцінку у триста мільйонів доларів, LayerZero повинен збільшити свою екосистему та почати приносити стабільний дохід. В іншому випадку фондам, команді, розробникам, людям нема змісту відкупляти токен за завищеною ціною, якщо ціна є неоправдана їхнім прибутком. Це одна із причин, по якій ми думаємо, що снапшота в LayerZero ще не було. Друга причина: ми порівнюємо LayerZero з Arbitrum. В момент снапшоту в Arbitrum було в районі двох з половиною — трьох з половиною мільйонів користувачів, в той час як в LayerZero сьогодні два мільйона активних користувачів, ну, точніше гаманців, що однозначно менше, ніж в Arbitrum в момент снапшоту. Однак, окрім користувачів, є інші питання, які нас можуть турбувати. Наскільки дана мережа потрібна людям? LayerZero на сьогоднішній день мала кількість розгорнутих протоколів, а використовування платформи, органічне використання є дуже низьким, адже більшість людей, які крутять, це є дропхантери, абузери і їм подібні. Тому, опираючись на другу частину, що в Arbitrum в момент снапшоту було в районі трьох мільйонів користувачів, а їхня екосистема була значно більшою, більше протоколів, які не обмежувалися звичайним фармінгом. В той час, як в LayerZero, який оцінюється в два рази більше, ніж Arbitrum, всього лише два мільйона користувачів і невелика кількість розгорнутих протоколів, що дає нам певні здогадки, це не точна інформація, це всього лише наші очікування того, що снапшот ще не було зроблено. Але зовсім недавно вони опублікували в Твіттері ось таку фотографію, де сказали, що у них тридцять мільйонів повідомлень про LayerZero, Давайте зазнимкуємо даний момент. Можливо, вони натякають на снапшот, а можливо, в той день і був снапшот, але в більшості випадків ми схиляємося до того, що снапшот буде зроблений в кінці літа або, можливо, навіть в середині липня. Якщо сьогодні говорити про наші дії в LayerZero, ми перестали робити нові акаунти, а доводимо до ідеалу ті акаунти, які були створені скоріше. А про це ми поговоримо в другій частині. Тисни вподобайку, а ми продовжуємо.
А тепер ми поговоримо про певні критерії, по яким може бути бритва на LayerZero. Для того нам потрібен сайт Duna і декілька наших гаманців. Е, наша основа, яка є топом, е, середній аккаунт і е, аккаунт, який ми вважаємо зараз сибілом. Ось ми на сторінці Duna, LayerZero, і як ми бачимо, у нас є аж два мільйони двісті тисяч унікальних адресів, які застосували хоч один раз е, протокол LayerZero. Arbitrum роздавав дроп, коли було два з половиною мільйона. Отже, ми думаємо, що дроп буде скоро і, можливо, снапшот буде літом. Так, як же підготуватися до того снапшота і довести свій аккаунт, ну, по максимуму, щоб не бути збритим? Отже, у нас є такі критерії, як кількість транзакцій, об'єм, задіяні чейни, а також активні дні, місяці та тижні. Пройдемося по першому критерію, а саме транзакціям. Як ми бачимо, що одну транзакцію в, в LayerZero застосували двадцять три відсотки користувачів, від двох до дев'яти застосувало тридцять чотири і чотири відсотки користувачів, десять дев'ятнадцять застосувало півмільйона користувачів. Тобто, грубо кажучи, якщо взяти до двадцяти транзакцій, це в нас виходить орієнтовно сімдесят п'ять відсотків користувачів. Тобто, щоб нам бути краще, ніж вони, і попасти в цей дроп, то як в Arbitrum було шістсот тисяч користувачів, які отримали дроп, а це орієнтовно двадцять відсотків, то щоб попасти в двадцять відсотків, потрібно зробити щонайменше двадцять транзакцій. Ну, чим більше, тим краще. Якщо ми будемо порівнювати аккаунти по об'єму, то ми бачимо, що до двох тисяч зробило сімдесят п'ять відсотків гаманців. Тобто, щоб бути, типу, кращими і бути, ну, більше, е, в топі, то нам потрібно зробити об'єм від двох тисяч. А краще зробити об'єм від п'яти тисяч і бути впевнений, що ви попадаєте в топ п'ятнадцять відсотків по об'єму. Далі у нас є такий критерій, як задіяні чейни. Тобто це взаємодія між блокчейнами, такими як Ефір, Avalanche, Binance, Smart Chain, Polygon, Arbitrum, Optimism, і їх ще є досить багато. Так от, як бачимо, що один єдиний чейн заюзали тридцять один відсоток, два чейна заюзало шістнадцять, майже сімнадцять відсотків, три чейна заюзали, виходить у нас тринадцять відсотків, чотири чейна заюзали п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо так подивитися, то чотири чейна орієнтовно використали десь сімдесят відсотків. Тобто нам потрібно хоча б п'ять-шість чейнів, щоб попадати в топ. І виходить з цього всього, ми можемо взяти собі критерії, що нам потрібно, якщо найменше, це двадцять транзакцій, це об'єм у розмірі п'ять тисяч на аккаунт. Нам потрібно задіяти якомога більше чейнів, а саме хоча б п'ять-шість. І далі ми йдемо до тижнів. Нам потрібно мати хоча б два місяці, так як було в Арбітрумі, де вони роздавали дроп, два, шість і дев'ять або дванадцять, точно не згадаю. Ось, але мінімум треба два. І хоча б мати шість е, задіяних тижнів і хоча б десять активних днів. Тобто це дні, типу, в які ви робили транзакції. Тобто ви можете зробити, не знаю, там п'ятдесят транзакцій, там накрутити об'єм десять тисяч, та, типу ваш аккаунт там буде шістдесят днів, але ви будете мати лише один унікальний день, тому що ви всі транзакції зробили в один день. Повірте, швидше за все, ви будете побриті. Тому це все треба грамотно розподіляти, і для тих, хто вже крутили аккаунти, маєте ще трохи часу. Типу, снапшоту не знати, коли буде, але треба аккаунти заводити. В основному люди роблять маленький акцент на активних днях, а в більшості роблять транзакції та об'єм. Зараз ми порівняємо гаманці, які в нас є. Отже, ось це в нас є топовий гаманець, зараз є на десятитисячному місці. Що в нього входить? В нього входить шістдесят чотири транзакції, об'єм на десять тисяч доларів, заюзаних шість чейнів, двадцять три активних дня, шістнадцять активних тижнів і сім активних місяців, двісті шістнадцять днів аккаунту з моменту перших взаємодії з LayerZero. Це, як на мене, топовий аккаунт, який, ну, швидше за все, може отримати максимальний дроп, або просто отримати дроп. Далі в нас йде середній аккаунт. Йому лише два місяці. Ось, але в нього все добре з такими критеріями, як транзакції, в нього їх двадцять сім, і в нього об'єм трошки більше, ніж п'ять тисяч, і задіяних шість чейнів. З мінусів це є чотири активних дня, так як аккаунт е, рахується як новий, він був створений в травні. Ось, і, типу, є трохи часу, щоб ще доробити активні дні, хоча б до десяти. І, а на вік аккаунта, ну, в плані, там, що в нього там днів сорок шість, ми ніяк не повпливаємо, ну, це виправить тільки час. Але два місяці активних в нас є, тому це добре. І далі аккаунт, який ми вважаємо сибілом, От, це той аккаунт, який може попасти під бритву. Він входив в топ шістсот тисяч, в нього є лише двадцять одна транзакція, у нього об'єм хороший, але недостатньо хороший, щоб не бути збритим, а це три тисячі чотириста доларів. В нього лише чотири задіяних чейна, що є досить мало, тобто треба хоча б п'ять-шість або більше. І в нього п'ять активних днів, і йому лише тридцять вісім днів. Ось. Ось такі критерії ми передивилися по аккаунтам. Також е, хочу дати вам пораду, це не стосується LayerZero, але це допоможе вам е, не бути збритим на отриманні ретродропа. Е, перше, це не скидати всі гроші з аккаунтів на один гаманець. Друге, це не пов'язувати гаманці між собою ніяким чином. Тобто, наприклад, у вас є там аккаунт один, аккаунт два, не перекидувати з аккаунта один гроші на аккаунт два. Завжди використовувати субаккаунти, це можна зробити на OKEx або на Huobi, і, з, і вести, звісно, таблицю, з якого адреса ви депозитили, от, і на той же самий адрес вертати. Це допоможе вам не бути збритим на ретродропі. Також з порадою буде робити квести на ел три в інших чейнах, так як вас можуть поважати сибілом тільки через те, що ваш аккаунт, тобто ваш там MetaMask, був задіяний лише в різних активностях від Layer Zero. А, наприклад, активність в основній мережі ефіру, а в інших чейнах, тобто в інших протоколах, не було задіяно. Тому квест на ел три, типу якісь е, на один, два, п'ять, десять центів, типу must have робити. У вас є сайт Duna, де ви можете відстежувати повністю активність та нових користувачів, які приходять, підточувати свій гаманець під критерії і, і чекати дропа. З вами була команда Cryptonit. Пока!